Всім привіт! У цьому відео я хочу вам показати локацію, яка не часто відвідується тими, хто грає в Ла два. Цю локацію важко знайти, якщо на сервері немає глобального телепорту в Alt плюс B, а блукаючи локаціями, вхід сюди важко помітити. Але це місце зсередини виглядає дуже цікаво, тому, думаю, буде добре показати це у відео. І тут ми зустрічаємо перших монстрів. Для нашого рівня неважко буде з ними впоратися. І ось ми заходимо в наступну кімнату з мобами. Тут їх вже більша кількість. До речі, якщо вам потрібно дізнатися, який level моба або дроп з нього, то завжди можете, утримуючи клавішу Shift, клікнути на моба. Тут ми зустрічаємо ще нових монстрів, і дизайн кімнати стає цікавішим. Бачимо рейд боса, який трішки вигляда з підлоги. Зараз спустимося на півповерху нижче і побачимо, що там. Продовжуємо зустрічати мобів нашого рівня, тому можемо трішки витратити часу, щоб прокачати нашого персонажа.
І в цьому місці вже моби закінчилися, але я ще хочу показати вам іншу частину цієї локації. Щоб не повертатися пішки та не витрачати занадто багато часу, я скористаюся глобальним телепортом з Alt плюс B англійська. Та одночасно покажу, як потрапити в цю локацію на нашому сервері. Далі після входу до тунеля ми повернемо не направо, а наліво. Я свідомо не буду прискорювати цю частину відео для того, щоб ті, хто давно не грав в La два, могли знову трішки відчути, що таке Lineage два. Але після кількох хвилин фарму нас ще чекає зустріч з мобом-чемпіоном, який має посилений захист, атаку. Та що для всіх приємно, підвищений дроп адени та предметів. Як я і обіцяв, тут ми зустрічаємо посиленого моба-чемпіона, в якого дуже багато ХП, і час, щоб його перемогти, значно більший від звичайного моба. Але зверніть увагу, який буде з нього дроп, і битва з такими мобами того варта. Сам процес битви я трішки пришвидшу.
In the Deiceland server, where our paths entwine, we forge ahead through the sands of time. Not just a game, but a journey divine, where every player's fate is by wisdom defined. The Iceland is the best server.
Зверніть увагу на цікавий момент. Два моби, які спочатку наче нічого не помічали, тут вирішили допомогти мобу-чемпіону. Але у них немає шансів проти нашого героя.
The Deiceland is the best server, the one we all adore. Lineage two High Five Ukrainian server. There's no place like this anymore. In all the world, the world, that compares. A community of kindness beyond what's fair, beyond what's fair. Oh, the echoes of a thousand souls. On the winds of wisdom, their stories told, their stories told.
На цьому переможному моменті будемо завершувати наше відео. Зараз тільки зроблю пару скрінів для заставки. Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий формат, то, будь ласка, дайте знати в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Натисніть на дзвіночок. Ставте лайки та приєднуйтесь до спільноти гравців серверу Deiceland.
From the valleys deep to the highest spire, a melody of kindness sets our hearts on fire.